Ранок не завжди починається з кави. Є ті, хто щодня його зустрічає у лікарняних стінах, аби зберегти, повернути чи продовжити життя. У обласній лікарні Рівного під наглядом лікарки-анестезіолога Анни Пузирко найскладніші стани пацієнтів проходять безпечно. У медицині вона працює вже третій рік, до цього 6 років навчання та інтернатура.
В один прекрасний момент на парах з інтенсивної терапії та анестезіології в університеті я вирішила залишитися на чергування. І там була малесенька дитина, яка тільки була новонароджена і потребувала невідкладної допомоги. Після того, як я побачила, як працює команда анестезіології і які чудеса можуть відбуватися, я зрозуміла, що я хочу працювати у цій спеціальності.
Щоранку огляд пацієнтів у палатах, контроль тиску, дихання та пульсу. Лікарка супроводжує хворих від моменту введення в наркоз і до повного пробудження.
Анестезія – це не просто про сон, це про той момент, коли людина тобі довіряє найцінніше – своє життя, і вона хоче отримати в результаті своє здоров'я кращим, ніж було до операції. Тому там вкладається дуже велика частина нашої роботи.
Без труднощів у роботі анестезіолога не буває, зізнається Анна. Тому завжди поруч медична сумка з усім необхідним – препаратами для підтримки тиску, знеболення та відновлення серцевого ритму. Основний інструмент – ларингоскоп.
Це наша найбільша цінність, і ми маємо їх зазвичай декілька. Цим я користуюсь найчастіше, він мені найзручніший. Крім того, я маю ще три і маю різні розміри клинків для кожного пацієнта.
Ще в дитинстві рідні казали, що Анна працюватиме у медицині. Згодом навчилася міряти тиск і допомагала близьким, коли ті хворіли. А вже у старшому віці остаточно зрозуміла – медицина стане її покликанням.
Ні-ні-ні, ніякому разі. А потім я навчилася міряти артеріальний тиск для бабусі, бо вона в мене хворіла гіпертонічною хворобою. Робила це постійно. Потім почалася фаза заперечення, а вже в старших класах я зрозуміла, що дійсно хочу працювати в медицині.
Професія анестезіолога – це не лише про знання, а й витримку, комунікабельність, уважність та здатність швидко реагувати на стресові ситуації.
Бути лікарем – це брати відповідальність. Це коли ти дійсно розумієш, що від тебе залежить, і знаєш, як на це вплинути.
Анна Пузирко – перша лікарка у своїй родині. Постійно навчається, вдосконалюється, стежить за новими технологіями в анестезіології та обмінюється досвідом із колегами. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.